Вітаю! Мене звати Олександр Поліщук, відповідальний менеджер за роботу з партнерами компанії Epson. Сьогодні оглянемо нову модель A M C п'ять тисяч із серії Epson WorkForce Enterprise. Це потужний багатофункціональний принтер для вирішення різноманітних завдань бізнесу, де якість та продуктивність є важливими чинниками успіху. Серія Epson WorkForce Enterprise A M C вже відома українському бізнесу, бо широко інтегрована в фінансово-банківський сектор, державні організації та адміністрації, рекламно-поліграфічні компанії та чисельні корпорації. Epson WorkForce Enterprise A M C п'ять тисяч допоможе налагодити документообіг та заощадити фінансові та енергетичні ресурси. Такий принтер забезпечує високу якість та продуктивність, надійність та має широкий функціонал. Як і всі принтери Epson для великих об'ємів друку, ця модель використовує технологію Heat-Free та унікальну продуктивну технологію Epson Precision Core. Heat-Free – це технологія, яка не використовує нагрівання в процесі друку, забезпечує нижчий рівень енергоспоживання в порівнянні з лазерною технологією друку до дев'яноста відсотків. Пристрій може працювати навіть від побутового джерела безперервного живлення. Потужність принтеру A M C п'ять тисяч в робочому режимі складає всього сто п'ятнадцять ват. Для порівняння, коридорні пристрої з лазерною технологією друку споживають більше кіловата. Epson Precision Core – це унікальна струменева технологія друку, що має лінійну голову та забезпечує високу продуктивність, а саме п'ятдесят сторінок за хвилину для моделі A M C п'ять тисяч. Ця потужність найбільш затребувана в сучасних державних установах та різних бізнесах. Крім того, технологія друку без нагріву забезпечує мінімальний час виходу першої сторінки – всього п'ять секунд. П'єзоелектрична технологія Epson дозволяє даному пристрою друкувати на широкому асортименті носіїв різного формату і типу, від надтонкого екологічного та економічного паперу до високощільного фотопаперу та картону. Також можна друкувати на конвертах з віконцем і навіть на папері з клеєвою основою, тобто наклейках. Для друку на різних форматах передбачено одразу кілька висувних лотків для паперу, наприклад, окремі для формату А чотири і А три, а також прямий тракт подачі для друку на нестандартних носіях, на картоні, конвертах чи спеціальних бланках. Кількість лотків для подачі паперу можна збільшувати опціонально до п'яти включно з лотком великої місткості. Це розширить загальний об'єм подачі паперу до понад п'яти тисяч аркушів. Завдяки сенсорному інтерфейсу користувач може легко та інтуїтивно взаємодіяти з багатофункціональним пристроєм, використовуючи лише дотики. З екрану можна виконувати такі операції, як налаштування та обслуговування пристрою, переглядати та коригувати задачі на друк, запускати друк з ю ес бі носія або внутрішньої пам'яті. Виконуйте копіювання, сканування до мережевої теки, у хмару чи на електронну пошту. Також обирайте сконфігуровані швидкі кнопки для більш складних задач, створення буклетів з копії, сканування з подальшим розпізнаванням оригіналів і автоматичним сортуванням по форматах і типах документів. А ось приклад того, як створити копію архівного документа з функцією зменшення з формату А три в А чотири. На екрані обираю функцію копіювання, налаштовую параметри та зберігаю їх. Здійснюю копіювання. Пристрої серії ей ем сі підтримують різні варіанти фінішних опцій – від компактних внутрішніх – степлер, перфоратор, укладач – до потужних окремих фінішерів, які доєднуються зліва від принтера, зокрема фінішер-брошурувальник. Але при цьому принтер з додатковими фінішними опціями залишається одним із найкомпактніших на ринку. До речі, компактність у коридорних принтерах стає важливою перевагою. Epson WorkForce Enterprise ей ем сі п'ять тисяч має найкомпактніший розмір у своєму класі, що зручно впишеться в різноманітні робочі простори. Менша кількість ресурсних матеріалів потребує мінімального втручання користувача, що робить технічне обслуговування швидким і ефективним. Із витратних матеріалів це лише картриджі та ємність для відпрацьованих чорнил. Крім того, заміну роликів паперу користувач може проводити самостійно, не потрібно викликати сервісного інженера і витрачати час. Серія ей ем сі має широку підтримку додаткового програмного забезпечення, такого як Epson Print Admin та Epson Document Capture Pro. Трохи докладніше про кожне з них. Epson Print Admin – програма для управління і контролю за друком. Це програмне забезпечення вирішує задачі контролю та обмеження для оптимізації ресурсів. Наприклад, можна обмежити друк в кольорі для одного відділу і додати можливість користуватись копіром лише в робочі години або інше. Також Epson Print Admin дозволяє реалізовувати контроль доступу та функцію конфіденційного друку за ідентифікаційною карткою співробітника. Epson Document Capture Pro – програма для сканування та обробки документів, включаючи розпізнавання та сортування, створення пі ді еф-файлів з можливістю пошуку. Ця модель Epson має велику кількість інтерфейсів, включаючи локальну мережу Ethernet, ю ес бі та опціональний Wi-Fi. Додатково можна встановити ще один модуль Ethernet і плату факсу, що підкреслює універсальність застосування для будь-якого бізнесу. Звісно, принтер підтримує усі сучасні операційні системи та можливість друку з мобільних пристроїв.
Отже, основними перевагами принтера Epson WorkForce Enterprise A M C п'ять тисяч є універсальність застосування, висока надійність, екологічність, енергоефективність та компактність. Він має скорочений час простою на обслуговування, сумісність рішень та широкі можливості розширення і конфігурування додатковими опціями. Усі переваги мультифункціонального пристрою стануть ідеальним рішенням для вашої компанії від малого до великого бізнесу. Тож бажаємо ефективного документообігу з Epson. Підібрати партнера для консультації та продажу Epson WorkForce Enterprise A M C п'ять тисяч або дізнатися про інші рішення ви зможете на сайті Epson. А щоб стежити за оглядами новинок, підписуйтесь на офіційний канал Epson Ukraine.